Дальше только судак может быть.
Ой, хорошо, как отдохнуть.
Странно, что щука еще ни у кого не ёбнула.
Три.
Оп. О, а вот и щука. А нет, это окунь, окунь.
Хорош.
Ух. Окунь хорош. О, окунь хорош.
Щука.
Щука?
Не, подожди, блядь, не пойму я.
Может, окунь хорош.
Лежит.
Учитесь, что делает, что делает пятьдесят капель, блядь. <laughs> На лету, реакция, реакция, блядь.
Я это запомню.
Я это сняв. Друзі, вітаю! Мене звати Віктор. І отакою класною компанією Олешка, Саньок.
Да, всем привет.
Е, вибралися сьогодні на точки, власне, Олежика.
Привет, привет.
Трохи їх потарабаним, пошукаємо тут, в принципі, що завгодно, хиже. Е, взяли свої стандартні лайтові, ультралайтові комплекти. Е, і будемо якось з цим впоратись. Не знаю, що вийде, місця такі запресовані київські, хоча й виглядають як суцільна глушина. Але думаю, що щось в нас вийде. Все це, в принципі, сьогодні ви побачите. Розпочали риболовлю ми досить бадьоро. Олег сказав, що починати варто саме з цього пірсику. При цьому з самого ранку покрапував легенький дощик, але на активність риби це аж ніяк не вплинуло. Он понтується.
Плещется рыба, это же надо, а?
Перша риба на камеру потрапила саме Олегу. У Сані був ще судачок прикольний, але його, на жаль, я не зняв, бо не встиг навіть одягнути ще камеру. Олежа, ну що?
Опа, ну что, Витя, в общем так это, блин, как-то, ну, бля, так вот, бля.
Куди ти нас привів?
О.
Окунь. На танце, да?
Тут же горбачі мають бути.
Да, это горбачиха, да. Но с чего-то же надо начинать.
<laughs>
Отличный горбач.
А у меня был судак, но его не сняли.
Отличный горбач. Забираем?
Конечно, конечно.
А чем будем запивать? Ой! Ладно.
Випустив.
Выпусти. Ой, блин, ну ладно.
Після того, як ми уйшли з пірсику, треба було нам одягати штани вейдерси, але я виявився настільки повільним, що поки я одягав, Олег вже тягне чергову рибу. Розпочав він дуже класно, дуже багато і клювань, і сходів, і врешті-решт добирає він свого крутого окунця. Причому на мої приманки максимум отримав я одне-два клювання, взагалі не попав в тему. Натомість Олег і Саня моментально підібрали до рибки ключик.
Сбилась. Хороший окунь.
А я вже тут як тут.
Включай.
Па-па-па-пам, па-пам.
А ну, в камеру, в камеру. Що це за неподобство?
Пам-пам.
Уже другий?
Пам-пара-па-пам, па-пам. Ну да, да.
О,
Хорош, Олеж.
От Саша мені дав приманочку якусь знайшов таку фа файненьку.
правильно якусь?
І, і такі гарнюсі.
Ой-ой-ой. Красотулечка.
Аф, аф.
<laughs>
А ты что подцепил?
Випо?
Да, близко близко.
А, флита.
Да.
А ты видел?
Загалом весь ранковий вихід я не робив ніяких особливих висновків, упирався в танту в натуралці і мою улюблену проводочку шкрябання по дну. Натомість хлопці експериментували постійно з приманками, з проводками.
Какую-то магическую приманку у меня вот здесь два.
Під їхній успіх я не підлаштовувався, продовжував упиратися в свою тему.
О, окунь хорош.
Щука.
Щука?
Не, подожди, блядь, не пойму я.
Может, окунь хороший будет?
Не пойму я, что это. Это трава, наверное.
Давай продирай, форсируй, форсируй. Не, окунь хороший.
Не, окунь хороший.
Да.
Траву заводил. Витянька, включай. Осе...
Уху-ху.
Учитесь, что делает, что делает пятьдесят капель, блядь. <laughs> На лету.
Я это запомню.
Реакция, реакция.
Олег в цьому моменті після п'ятдесяти крапель показує просто майстер-клас, ловить Саніного окуня на льоту. Ми всі були в шоці, і я дуже радий, що це все попало дійсно на камеру. О, Саня.
А, про пятьдесят капель вырежу, блядь.
Красава.
Саня с, с наибольшим окунем за сегодня.
<laughs> І Вольфрам, да?
И с наибольшим судаком.
Вольфрам, Сань?
Вольфрам и неизменная Ринго.
А,
Понти, понти. <laughs>
Понты, но работают.
а, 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 а местечок, блядь, да, блядь?
Да, красава. Взагалі хлопці дуже класно підлаштувались під окуня на тій точці, головним секретом якої було кидати саме в куширі. Там була така стіна від берегу десь метрів двадцять-тридцять з лілій, і саме там стояв окунець. Я натомість кидав на, просто на глину, на мул і нічого не зловив на цій точці. Проте, навіть коли ми перейшли на кардинально іншу локацію з іншим рельєфом, навіть тут Олег розрибився першим. Єсть?
Ще один.
Ах ти негодяй. І, і, і відпустив, да?
І отак, і ось так.
В чому секрет, Олежка?
Но, но, щось було. Мое место, наверное. Они меня знают, соскучились.
Дуже крутий окунь зірвався. Шкода, що не вийшло потримати такого красеня в руках, але саме після цього моменту я вирішив кардинально змінити тему і поставити тейл-спінер.
Дали нихуя.
Тут он, тут он стоит сразу за этой, за кувшинкой, блядь. Есть кувшинки в этой траве, блин. А дальше только это. Дальше, дальше только судак может быть.
Кувшинный окунь.
Ой, хорошо, как отдохнул. Странно, что щука еще ни у кого не ёбнула.
Оп.
О, сейчас вот и щука.
Нарешті, прям під самісінькими ногами у мене підсіла риба і, до речі, щось таке непоганого розміру.
Окунь хороший. Хороший. Но тут бывает и щука.
Витянька аж растерялся.
Но тут бывает и щука.
А.
Похоже, что это таки щука.
Это щука, Олег.
Нет, это хороший окунь.
А ну.
Ни хрена.
О. Клас.
Смотри, о, вот это оно. Первый, но <laughs> то, что надо.
Хороший.
Кабанчик.
О, ну.
Хороший.
Вот чуть левее стоит, на подброске.
Хорошо, что работает телефон. Даете надежды.
О, все.
Ну, телек.
Да, телек.
А ты говоришь, покажи у блогеров в видосах, блядь.
Клас.
Вот ты увидишь у блогеров в видосах, блядь.
Увижу.
Я надеюсь, сюда. Ну, тут щучьи так ее, тут ее хватает.
Ну, да, я. Это мое дело.
Всі подальші точки були, в принципі, по кльову схожі. Окунець тут, ховаючись від течії, прибивався прямо в самісінький берег, але все одно маленькі ваги ми не використовували, бо течія несла. Оптимально було сім грамів і невеличка приманка, щоб половити а, різних окунців, не тільки маленьких.
Ай,
Ну, Витя, почти как твой.
О,
Ну, опять. Опять убежали.
тікає.
Тикая. Ну, ничего.
а, пойму.
На наступному окунці в мене, на жаль, не ввімкнулась камера, а, але отакий малюк клюнув на дартс один і сім, а, і, як вже я казав, сім грамів.
Это уже Да. Да.
А, ну, непогано. Нарешті в мене почало щось виходити.
Вот тебе и прогонистая. Там-то, блядь, такое себе, блядь.
Допоки покльовує навіть такий дрібний окунець, я вирішив розвивати результат. А, проводочку я використовую, до речі, подвійний підрив. А, течія повільно зносить мій вантажик. А, і на цьому зносі десь під бережком на невеличкому п'ятні ракушняному і стоїть окунець.
Блін, що таке?
Так, пацаны, валим. Тут очень мелкий окунь.
Оп.
Вот он. Красавчик.
GoPro, снимай відео.
Четко взял.
Go, GoPro!
Он с ним играл, и он его взял.
О-хо-хо.
GoPro, блядь, ты посмотри, он нашел стаю, блядь, дарт этот юды, блядь.
Просто зацініть розмір рибки, ну ви самі все бачите, і розмір приманочки. Навіть для такого дарса цей окунець дуже маленький, але він дуже голодний, і тому треба його ловити.
Да, кстати, куда мы тут
Хлопці вже вирішили переміщатися на іншу точку. Ми здійснювали такий прохід до більш широкої частини річки, але я не здавався і вірив, що ще зможу взяти рибку саме з цього місцячка.
О!
Это было?
Да.
Витя тянет.
<laughs>
Ну, Вить, пошли отсюда.
Ну, добре, добре.
Після цього окунця Олешка вже почав мене підганяти, тому я його швиденько звільняю і ми вирушаємо далі. На жаль, поки що, окрім окунців і одного саніного судачка, іншої риби в нас не було. Хоча є тут і щука, і інколи у Олега бувають риболовлі достойні по судаку. Часом і розміри цього судака дуже вражають, але сьогодні чомусь от тільки окунь і все. Хоча на судачка ми теж прокидували, я і Саня, а, тому ну не знаю. Можливо, не підібрали до нього підхід, а, в принципі, ще є в нас час, щоб а, з цим розібратися. Ця точка, до речі, дуже цікава. На глибинці є прикольне ракушняне п'ятно, дуже таке різке, грубе. І перепад між виходом на міляку теж е, досить нерівномірний, е, тому рибка тут має триматися, рельєф дійсно цікавий.
Шок.
<laughs>
А это просто дарт правильно повесить надо было методом Олега Ивановича.
Ты правильно повесил?
Ну, конечно. Сейчас опять солью, блядь.
Та не, не, не. О,
Это уже солидней.
це вольфрам.
Вольфрам, все як треба, ну.
Класно.
Да.
Бач, правильна приманка і
Там правильна приманка и место, и...
все, все діло в шляпі. Комплект мій сьогоднішній Finezza U X стара до п'ятнадцяти грамів. Дуже багато я нею вже відловив, паличка мені подобається. І в принципі під сьогоднішні умови те, що треба. До неї в парі, як завжди, Ванфорд двісті п'ятдесят і шнурик нуль три Prorex від Daiwa.
Згодом на цій точці я почав кидати майже під саме латаття, зрозумів, що окунець частенько покльовує саме звідти, і я майже на сто відсотків був в принципі впевнений, що вийде отримати звідси ще мінімум кілька клювань.
Тоже обижа... Тоже обижать их не надо.
Вот сука, на ходу.
Пидорас, блядь. На хо... На хо...
Саня, не, не нервничай ты.
Ну, Саш, да, блядь. На ходу э, поиграл,
О!
Это оно!
поиграл он в чехарду, блядь. О, видишь, нормальный окунь, блядь.
Отличный окунь.
У!
Отличный окунь. Вот это он.
Кабан!
Ну, видишь, нормальный окуня.
Это он, Витянечка.
И тоже дарс?
Да-да-да.
А, ну вот.
О! І з дартсом втік.
Пиздар, блядь.
Оскільки окунець вкрав мене дарца, я поставив майже такого ж самого, але в карамельному кольорі.
Ну, тобі
Не тому, що в мене немає ультрафіолетових, а я хочу перевірити, чи є різниця, чи окунець буде краще або гірше клювати на більш натуральний колір, або йому взагалі немає різниці і він клює виключно на невеличких хробачків.
фігня. Но.
І колір – це те, на що він дивиться в останню чергу.
О!
Хорош, на паузе.
GoPro, снимай видео.
Подальше.
Не зря спросил. Паузу зробив.
Подальше. У меня смотри, как жареный.
Ух.
Классный окунь.
Як виявилося, різниці в кольорі взагалі немає.
А, проводочка правильно.
Досить прикольний розмір в порівнянні з тими, яких я ловив на одній з перших точок. Ось такий, майже з долоньку, окунець, і його я, звісно, що звільняю.
Где клюет?
Класс.
За нижними на всех точках.
Перед однією з останніх точок я вирішив змінити приманочку. Колір ультрафіолет я лишаю, він мені сьогодні дуже подобається, класно працює. І поставив я від того ж апстріму скорпа. Така личиночка з активним хвостом вирулювала мені весною, можливо, і зараз врятує.
Она нарядная. О, торчит.
Ух.
Торчит.
Стирчить?
Где корчит, там и харчит.
Твой любимый, Витя. Твой, твой размерчик. Витин любимый размерчик. О, вон он, судачок мой.
Ну, стоп, стоп, стоп.
Опа, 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 опа. А это...
Что такое?
Вот он десятый. А человек говорил десять судаков, блин.
Что такое?
А вы не верите. Судак, Саш.
Где?
Где? На фото?
Да? Що значить та, блін, не судак.
Ну судак, да. А ну что, Олег?
Так.
Ні, ну класний.
Не, ну... Сказати, що хотів судака.
Це стандарт в мене на місцях.
Так, сказати, що хотів судака сьогодні сильно. Ну, судак.
Ну, отримав.
Судак, да.
Судак-тудак?
Судак. Додому. Оп. Нормально.
Оскільки Олешка зловив судачка, я залишився єдиним, хто ще без нього був на сьогоднішній риболовлі. На цій точці немає течії, я зменшився до трьох грамів, приманочка все той же скорб, і маю надію, що ще він візьме.
А что за приманка судака взяла?
О!
То же самое, да. О, обещаю кусара.
Акушара чи не акушара?
Может и судак. А тут травы сколько, блин,
А.
да, тут надо быстро его.
О!
О, такой человек может и не обманывает.
Судакан!
Апстрімівський скорб працює, приносить мого сьогоднішнього судачка. Розмір дрібний, але дуже бажана риба. Під кінець все ж таки розрибився ще чимось, окрім окунця. Дуже я, в принципі, задоволений. Як і цією рибою, так і, в принципі, загалом, як ми сьогодні з вами відловилися. Ось такий судачок. Для мене це стандарт, як я вже казав, такий розмір. Ну, нехай пливе.
Шка хочет на
Ось кіця чекає тут окуня від нас, але окуні кудись upливли. І тому лишається їй лише сидіти тут і грітися на сонечку.
Зараз все буде.
Це буде, Олег каже?
Да, буде.
Олег заряджений на успіх.
На жаль, як би ми не старалися, окунця для котика ми не змогли зловити. Пробували різноманітні проводки, зменшувалися у вазі, але вже доля така. Кіт лишиться непогодованим, а ми вимушені закруглятися. Вже і спека потроху підіймається, да й в принципі не можна сказати, що сьогодні в нас якась невдала риболовля. Відловилися, як для таких диких місць, ми просто шикарно. Тому, як то кажуть, треба потроху спаковувати валізи і завершувати сьогоднішню риболовлю.
Понимаете, как человека в воду забрасывать.
Так. <laughs> А на цьому, на гарній ноті, нічого не зловивши, ми збираємося додому. Саньок ось посміхається, сьогодні найкрупнішого судачка зловив.
Так.
Олежа теж наторбив окунців. <laughs>
Трошки, не трошки.
Тому ось так.
Розвідка вдалась.
Да, розвідка вдалася.
Знайомство.
Для мене це вже другий виїзд. Перший був дуже сумний. Обловив мене один бородатий харківський спінінгіст.
Не судно.
Але, ну, нічого. Реванш я взяв. Не в нього, правда, але на цій точці так. Тому, я думаю, ще ми сюди повернемось. Дуже цікаво тут попідбирати, пошукати, походити навіть. І тому зустрінемося з вами вже в наступних відео.